Розпочинаємо інформаційний тиждень на Першому західному. Про найактуальніші події України і Львівщини, зокрема, розповідатиму вам я, Марина Пітеляк. Посольства США, Канади, Франції, Бразилії закликають своїх громадян негайно покинути території Росії і Білорусі. ЗСУ за минулий тиждень встановили рекорд за увесь час війни. Ліквідували 6180 російських окупантів. Понад 100 українських танкістів прибули до Польщі, аби навчитися керувати бойовими танками «Леопард». Та Міноборони повідомило, що Данія передала Україні всі свої самохідні гаубиці «Цезар». Більше фронтових новин цієї доби у нашому традиційному огляді. Російські нападники завдали удару по залізниці, що поєднує Херсон з усією Україною. Відтак позбавили логістики та завадили евакуації потягами. Виїхати з території можна хіба що автотранспортом, але ремонт на колії вже розпочали.
Що там на першому пікеті, що на другому пікеті пошкоджено по 1,5 метра вилетіли повністю рейки. Сусідні рейки напротив посічені осколками.
Всюди, де ступає нога російського варвара, смерть, занепад і руїна. Ось що вони залишили у порту Маріуполя і що залишили у Бахмуті, місто під постійним вогнем. Але оборонці, незважаючи ні на що, чинять опір окупантам. Відмовитись від наступальних намірів росіян, кинути зброю і навіть поранених змушують десантники 79-ї бригади. Воїни використовують безпілотники не лише для розвідки, але й для вогневих уражень противника. Ефективно працюватимуть заради перемоги України будуть новопризначені міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і голова СБУ Василь Малюк. На це сподівається президент України. Сьогодні Володимир Зеленський представив колективам нових керівників.
Дякуємо вам за підтримку, що ви з перших днів війни на війні. І мені здається, це показовий приклад без гучних слів, але тим не менш патріотизму. Слава Україні! Дякую. Вітаю.
До останніх днів на війні в Україні будуть і російські нападники, скаржаться вони у телефонних розмовах. Мовляв, отримати відпустку неможливо через вірогідне загострення у лютому.
Есть два путя. Один путь – это в гробу, и второй – это в конце вот этой всей войны, когда она закончится. Может быть, приду. Когда это все это дело закончится, не знаю. Вон сейчас парнишки говорят, то, что в феврале месяц будет, говорят, решающий будет месяц. Потому что войска стянули. Наши войска стянули, новую технику везде подогнали. Хохлы подогнали везде технику.
За те, що не здаються і демонструють неабияку мужність, оркестр почесної варти окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького присвятив українським захисникам нову композицію. Пунктів перетину кордону багато не буває. На Львівщині відкрили новий тимчасовий пункт пропуску для порожніх вантажівок у місці запланованого пункту пропуску Нижанковичі-Мальховичі у Самбірському районі. Від сьогодні вантажні автомобілі вагою понад 7,5 тонн зможуть перетинати українсько-польський кордон в обидва боки. Чому ж пропускний пункт тимчасовий, коли буде постійний, розповість Вікторія Кордубан.
Модульні будинки з сучасною технікою, доступ до електроенергії, нова дорога, шлагбаум, світлофори, металева огорожа і головне – прикордонники й митники. Це складові тимчасового пункту пропуску для порожніх вантажівок.
Основне для нас на сьогоднішній день що? Це дати можливість вивезти вантажі або привезти ті вантажі, які нам критично необхідні. Тут не закладено багато технологічних можливостей для пропуску вантажів, хоча б дорога. Не всі дороги, не всі мости дозволяють вантаж їхати і по території України, ну, по території Польщі там краща ситуація.
Додаткове місце перетину кордону дозволить розвантажити інші пункти пропуску, зменшити черги на кордоні та пришвидшить рух транспорту. Водій Роман Дашко першим скористався перевагами тимчасового пункту пропуску.
То 4-5 днів стояли, а так 2 сутки, сутка. Наразі перші попали. Легенько, аж приємно. Так як в Європі переходиш кордон, нічого не відчуваєш.
За дотриманням закону на пункті пропуску стежать прикордонники та митники. Вони уважно перевіряють кожен автомобіль за допомогою спеціальних пристроїв.
Ну, це зеркало з штативом, який розкладається на певну відстань, на різну дальше, більше, менше, фонарик, який можна присвітити зеркало, щоб заглянути на днище автомобіля, в якому буде видно, чи є приховані якісь правопорушники.
Допомагає шукати правопорушників та контрабанду службова собака Боня.
Боні, шукай. Шукай.
На тимчасовому пункті перетину кордону планують пропускати від 120 до 160 вантажівок за добу.
Як ви знаєте, минулого року ми вже відкрили два пункти пропуску на румунському кордоні, відбудували наш пункт пропуску, пасажирську ділянку на Краківці. Зараз відкриваємо цей пункт пропуску. Я сподіваюся, що в цьому року ми займемося іншими пунктами пропуску, які стоять недобудованими.
А от добудувати та відкрити вже постійний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховичі обіцяють до 2024 року.
Коли ми починали цей пункт пропуску спільно, у 2021 році ніхто не думав про війну. Часто війна ламає плани і ламає людські долі. А є речі, які навпаки міцніють. Це дружба. Такі проекти роблять нас ще більш єдиними і зміцнюють віру в перемогу.
Вартість майбутнього пункту пропуску Нижанковичі-Мальховичі майже 900 мільйонів гривень. Їх оплачує польська сторона. Вікторія Кордобан, Юрій Кісь, програма «Очі».
Додам, що перетнути кордон у постійному пункті Нижанковичі-Мальховичі можна буде пішки чи автомобілем вагою до 3,5 тонн. Четверо загиблих в автотрощі вихідними. У Жовкві на Львівщині водій влетів в огорожу та будинок. В салоні його Ауді не вижив ніхто.
Аварія трапилась у ніч на неділю. Як попередньо встановили правоохоронці, 28-річний чоловік не впорався з кермуванням, з'їхав з проїжджої частини. Автівка протаранила огорожу. Транспортний засіб зупинила стіна будинку. Людей затиснуло деформованими конструкціями машини, тож тіла діставали рятувальники з допомогою спеціальних інструментів.
Від отриманих травм водій та троє його пасажирок загинули на місці події. Одна 21-річна мешканка міста Львова та двоє мешканець Львівщини віком 20 років. Більше потерпілих немає. На щастя, в будинку ніхто не постраждав.
Винуватець аварії загинув. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом ДТП. Тривають експертизи. Тактика, зброєзнавство, парамедицина, маскування, а ще ази керування безпілотниками. Інструктори Львівського обласного штабу національно-визвольного руху «Правий сектор» організовують так звані уроки мужності для учнів старших класів. Цього разу навідались до Підкамінської опорної школи.
От, це я підбираю патрон. Коли він повертається назад, з цієї частини він випльовує. Ось.
Складати автомат на уроках захисту України – звична справа. Та як поводитись зі зброєю в умовах справжньої небезпеки, як займати позицію і правильно натискати на курок, розповідають спеціально навчені інструктори. Упродовж 3 годин школярі вчили азам військової підготовки.
Знати, від чого себе вберегти від дій ворога, знати, Що може бути в лісі і що може тебе чекати у посадці, знати, що зброя – це не є страшно.
У закладі зібрали понад 60 учнів 9-11 класів з різних шкіл, слухали лекції і закріплювали матеріал на практиці.
Береш за язичок. Дуже важливо, якщо в тебе травмована ліва рука, відповідно, вона тобі допомагати не буде.
До прикладу, показували, які безпілотники і за яким принципом допомагають військовим. Міряли на школярів маскувальний одяг. Про це зазвичай розповідають на спеціальних вишколах для майбутніх військових.
Нас не викладають вже аж настільки багато інформації, як було тут. А ще й так наглядно, у нас просто по книжках поговорили і все. А тут ще й на людині, це більш цікаво.
Найбільше медицина, думаю, скоріш за все, сподобалась, тому що я повторив знання про накладання жгута, ну і не знав, як можна правильно поставити людину, ну, покласти людину в правильне положення.
Побачити можна то вживу, поцікавитися, спитатися, як воно використовувалося в реальних діях.
Організовують в правому секторі і інструктажі для учнів з вадами слуху, як от у Підкамінській спецшколі вчили дітей основам парамедицини. Єлизавета Парубцова, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Повісток у Дії не буде. У Міністерстві цифрової трансформації переконують, сповіщати військовозобов'язаних про виклик до територіальних центрів комплектування за допомогою додатку не планують. Також у Мінцифри наразі не працюють і над цифровим військовим квитком.
У тому, що повістки не надсилатимуть військовозобов'язаним через застосунок «Дія», запевнив один із керівників Мінцифри Мстислав Банік в ефірі Першого західного в програмі «Головне за день».
Військовий квиток рано чи пізно буде відображатися в послузі, коли людина змінює місце проживання, колишня прописка. Там у нас є інтеграція з Міністерством оборони, щоб людина не їздила по військкоматах, а щоб ми просто сповістили нову адресу людини та й все. А про повістки мова не йде, тому немає чого хвилюватися.
Єдине, що пропрацьовують для додатку «Дія» в плані військової сфери, це цифрове посвідчення і можливість скористатися сервісами онлайн для ветеранів. А також планують створити електронну чергу у військово-лікарських комісіях, через які проходять колишні військові.
Це комісії, через які проходять ветерани, які отримали поранення на полі бою. І зараз там не людська бюрократія, так не можна ставитися до ветеранів. Тому ми допомагаємо цифровізувати цей напрямок, впровадити медичні електронні системи в госпіталях. Михайло Федоров, голова Міністерства цифрової трансформації.
Львівський обласний центр крові потребує багряної усіх груп, найбільше із резусом мінус. Стати донорами закликають усіх повнолітніх здорових осіб, які мають вагу не менше 60 кілограмів.
Кров наразі найбільше потребують медзаклади, які приймають поранених військових та евакуйованих цивільних. В банку Багряної завжди є запаси, та від початку війни вони вичерпуються неабияк швидко. Відтак у будні донорів чекають з 8:30 і до 1:00 по обіді.
Сьогоднішній день у нас є потреба у всіх групах крові. Найперше, це є мінусні, найбільш дефіцитні. Перша мінус, друга мінус, третя мінус. Ми гостро потребуємо донорів з такою групою крові. Хоча приймаємо абсолютно всі групи крові.
Найдефіцитніший вид компонентів крові – тромбоцити. Цінність донорів, які можуть здавати тромбоцити, на вагу золота. Адже саме таких компонентів найбільше потребують онкохворі пацієнти. Один з донорів – Володимир, якого ми сьогодні зустріли в центрі крові. Тромбоцити здає вже вдруге.
Намагаюся максимально регулярно бути донором, тому що бачу, що є потреба досить велика і для дітей. Так як цього разу здаю, і попередні рази це для військових ми здавали.
Якщо ви також плануєте поділитись своєю кров'ю, цього тижня працівники центру організовують дві акції. Вже завтра у торговому центрі «Вікторія Гарденс» багряну пропонують здавати для військових, таким чином зізнаватись їм у коханні. А 16 лютого в обласному центрі крові чекатимуть на донорів для онкохворих діток. Від сьогодні ринок «Добробут» зачинили на ремонт. Відтак усі підприємці, які працювали всередині базару, змушені шукати інше місце роботи. Натомість решті працівників, які реалізовували продукцію довкола ринку, дали можливість допрацювати до березня.
Галина Нарольська пропрацювала на Добробуті 16 років. Каже, увесь цей час перебувала як на пороховій діжці. Нині жінка остаточно завершує свою підприємницьку діяльність на ринку. Каже, адміністрація попросила зібрати речі.
Страшили нас з першого дня, коли я прийшла, і так ринок закривали, закривали, закривали. І 16 років простояла.
Натомість в Марії Олішевської ще є час до березня. Її крамницю біля входу на базар пообіцяли зачинити за місяць.
Поставили нас перед відомом 2 тижні тому, що ринок закривається. Все, сказали людям виїхати. Поки що нас залишили оцих два рядочка, не знаємо, чи надовго.
Не на камеру продавці кажуть, що в приміщенні на першому поверсі керівники ринку обіцяють збудувати супермаркет. На другому ж будуть приміщення з сендвіч-панелей, які здаватимуть в оренду по $50 за квадратний метр. Відтак за одну крамничку щомісяця доведеться сплачувати більше $500 орендної плати.
Розказують, що будуть якісь магазинчики, ось, але там оренда дуже казкова, тобто навряд чи нам це <laughs> такі підійдуть умови.
Адміністрації ринку «Добробут» на місці не було. Відтак прокоментували ситуацію у Львівській міськраді. Керівниця юридичного департаменту Гелена Паюнкевич переконує, на ринку «Добробут» жодного супермаркету будувати не можна, оскільки для цього необхідно мати дозвіл.
Фундаменту для того, щоб зробити супермаркет чи торговий центр, потрібні містобудівні умови і обмеження. Я відповідально заявляю, що з 90-х років ніхто за містобудівними умовами і обмеженнями не звертався до міста.
Тим часом місцеві львів'яни із ностальгією зазирають на залишки добробуту. Кажуть, разом з ним кане в лету епоха.
Погано. Мені по дорозі було, я йду з роботи чи на роботу, все щось купляю.
То погано. Далеко їхати треба нам на базар, на привокзальну. То близенько, мені пару кроків.
Нормально, спокійно, тут кругом магазини є, все можна купити, овочі, фрукти. В принципі, якщо б тут гарно все зробили, то могли б і залишити цей ринок.
Остання коляда цієї зими. Традиційно в середині лютого українці прощаються з колядою, згадують усе, що встигли заспівати в період різдвяних свят. У Львові у храмі Христового Воскресіння Української греко-католицької церкви вже 18 років поспіль вірян запрошують на парафіяльне свято, на крайню коляду перед початком весни.
Десятки людей у храмі Святого Воскресіння, що у Львові. Цьогоріч у програмі не лише церковні хори, але й виступи малечі. Для цього на захід запросили музикантів з Центру дитячої юнацької творчості Залізничного району.
Кожного року ми робили завжди силами хорів, церковних хорів, запрошували різного роду гостей, які були оцерковлені люди. Цього разу ми переходимо трошечки на інший рівень. Люди деколи чекають таких, знаєте, розпружень, де би можна було піти, просто послухати, поспілкуватися і відчути себе потрібними.
Вихідними тут музиканти у національному вбранні співали найвпізнаваніші колядки. Таким чином прощались з різдвяними святами. На концерті збирали й кошти для наших воїнів. Поблизу храму волонтери ще з перших днів повномасштабної війни облаштували польову кухню. Цієї неділі частували парафіян бограчем та закликали донатити на ЗСУ.
Дві служби Божі вже були. Ми роздали вже два казанчики. Зараз готуємо ще третій, який буде для парафіян після концерту. Власне, ця збірка присвячена збору коштів для Збройних сил України. Тут у нас вже є навіть перша машинка, за яку ми дали аванс і на яку ми ще дозбируємо.
3 дні баскетболу 3 на 3 у Львові. Відбулись дві національні першості серед юніорів та молоді, а також другий етап чоловічого і жіночого Кубка України. Про особливість цього динамічного виду баскетболу Алла Васьковська дізнавалась під час матчів молодіжного чемпіонату України.
Баскетбол 3 на 3 – олімпійський вид. Тут всього 10 хвилин на матч, 12 секунд на атаку і максимум зусиль від трьох гравців на майданчику, щоб перемогти.
Ви можете взяти трьох найкращих гравців і приїхати сюди просто найсильнішими. 5 на 5 так не вийде. У вас 12 чоловік, і все одно буде той, хто трошечки слабший, і будуть сильніші лідери, які будуть тягнути команду.
Олександр – гравець БК «Хмельницький». Основний для команди класичний баскетбол 5 на 5. Але хлопці скористались перервою між турами у вищій лізі, щоб зіграти в молодіжному чемпіонаті України. Так зробила і львівська політехніка «Галичина». Вона, до речі, здобула бронзові нагороди.
3 на 3 важче трошки грати, бо треба не свистять ці фоли, як в 5 на 5. Тому треба десь більше вкладатися. Дві різні гри. Всі кажуть, що це один той самий баскетбол, але не так.
Підтверджують слова Євгена баскетболістки із БК «Франківськ», які стали чемпіонками першого туру.
3 на 3 такий драйвовий, ти граєш, це емоції. Ти викладаєшся буквально там 2-3 хвилинки, ти йдеш на заміну. Але це швидка гра, 10 хвилин, але стільки емоцій, стільки драйву. А 5 на 5 більш такий повільний. <laughs> Ну мені більш до душі 3 на 3.
У першому турі чемпіонату України серед молоді взяли участь 5 жіночих і 10 чоловічих команд. І це не лише колективи із заходу України. Є серед учасників баскетболістки, наприклад, з Полтави. Мотивовані відсутністю ігрової практики, з нічного потяга відразу вийшли на ігровий майданчик. І цього ж дня повертаються додому. Готові грати як в 5 на 5, так і в 3 на 3, аби лише грати.
В зв'язку з тим, що зараз немає баскетболу 5 на 5, окрім суперліги жіночої, то цікаво буде все. Просто дуже хочемо грати, знаєте, можливо, ще без результатів якихось, але ми маємо таку якусь, знаєте, ідею в собі, що треба.
Тури чемпіонату і Кубка України зі стрітболу у Львові були присвячені військовослужбовцю Збройних сил України, футбольному тренеру Дмитру Фіалці, який загинув.
Збираємо реєстраційні збори серед команд, а призовий фонд все віддамо їй сім'ї. Там залишилось дві дитини в нього, дружина, то ми їм залишимо ці кошти.
Кубок України зі стрітболу у цьому сезоні Федерація баскетболу присвятила пам'яті загиблих захисників України. Призовий фонд кожного туру передаватимуть родинам загиблих героїв в містах, де відбуватимуться матчі турніру. Алла Васьковська, програма «Очі».
Капелюшок, запобіжник, шапочка, гумовий щиточок, щось на вікенд. Як тільки користувачі засобів захисту не називали презерватив. Століттями слово, як і сама покупка, були оповита товстим шаром сорому і міфів, що, звісно, віддзеркалилось на здоров'ї людства. Епідемії сифілісу, гонореї, сніду – все це наслідки необізнаності. Сьогодні, напередодні Дня закоханих, відзначаємо День презерватива. З цього приводу команда фундації «Антиснід США» в Україні влаштувала захід для усіх охочих львів'ян. Про що розповідали відвідувачам, чула наша Юлія Малинка.
Як гадаєте, що спільного між шиною та контрацептивом? У них один батько – Чарльз Гуд'єр. Він винайшов спосіб вулканізації гуми. Як результат, у 19 столітті створив перші шини та презервативи. Це стало головним поштовхом до створення сучасної контрацепції. І нам пощастило, адже до одноразового латексу були й інші способи захисту. Золоті або ж срібні чохли для пеніса, захист з домішками ртуті у стародавньому Китаї, тампони із слонячого гною у Греції. Аби не завагітніти, пращури для захисту застосовували й інші креативні винаходи.
Кишка, сечовий міхур, льон, навіть панцир черепахи, рог козла. Я взагалі не дуже розумію, як рогом козла користуватися, <laughs> проте така практика в Японії, наприклад, в Японії існувала, аж доки європейці не привезли їм презервативи, зроблені з кишківника ягнят.
Історія прийняття презерватива суспільством така ж багатостраждальна, як і історія створення засобу захисту. Через необізнаність люди платили своїм здоров'ям. Аби застерегти молодь від небажаних наслідків, команда фундації «Антиснід» до Міжнародного дня презерватива організувала подію «Культура сексу крізь епохи».
Мета – це передати людям знання про те, що вони, як їм захистити себе від зараження ВІЛ-інфекцією та іншими інфекціями, що передаються статевим шляхом.
У ненав'язливій атмосфері відвідувачі мали нагоду ознайомитися із інформаційними стендами про історію засобу захисту, послухати інтерактивну лекцію, ознайомитись із різновидами презервативів, а їх щонайменше 12, побачити, як безпечно їх одягати і потренуватись на манекені, відчути різницю на дотик. Кожен міг взяти участь у вікторині й виграти подарунки. Подію відвідало декілька десятків слухачів.
Це моя мама. Ми прийшли разом. Мені стало цікаво, власне, виставка і лекції, тому що, я вважаю, що просвіта сексуальна зараз дуже актуальна.
Я була вихована також там в радянській школі, і нам не дуже давали багато такої інформації. Складно потім навчитися передавати це дітям, тому, як на мене, це дуже важлива тема.
Що головне, під час заходу будь-хто міг анонімно здати тест на 4 захворювання – СНІД, гепатити та сифіліс. Тест безкоштовний, результат за 15 хвилин. Скористались такою можливістю і ми. Пам'ятайте, тест потрібно здавати періодично, адже щонайменше 1000 українців щомісяця дізнаються, що вони ВІЛ-позитивні.
За коронавірусом, за війною, та ми забуваємо про ці інфекції, а вони, ну, на жаль, <laughs> Залишаються актуальними. Статистика зараз змінюється, тому що у Львівський регіон приїхало дуже багато ВІЛ-позитивних людей. В Україні 251 тисяча ВІЛ-інфікованих, і з них кожен другий не знає про свій ВІЛ-статус.
Хвороба – це не страшно, страшно про неї не знати. У випадку позитивного результату команда «Антиснід» повністю консультує та супроводжує пацієнта. Якщо ви теж хочете безкоштовно перевірити стан свого здоров'я, у Львові є пункт тестування на вулиці Антоновича, 20. Там ви також можете будь-коли взяти безкоштовні презервативи та отримати усі відповіді на свої питання анонімно або сконтактувати із командою у соцмережах. Ніна Сукач, Юлія Малинка, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Тож дбайте про здоров'я, не забудьте привітати своїх близьких з Днем закоханих. Бережіть один одного, нехай ніч буде без тривог, а ми з вами побачимось завтра о цій же порі на телеканалі «Перший західний».